Вітаю вас, друзі! В цьому відео хочу розповісти про своїх хатніх улюбленців, а саме про двох равликів Ахатін. Ой, було в мене два равлики. Чому було? Тому що зараз їх уже не два, їх уже 40. 40 мілких карапузів. Ну, 42, якщо враховувати батьків. Як всім відомо вже, я думаю, що равлики відкладають кладки і не одну, там від 3 до 5. Ой, коротше, в чому вся суть виходить? Я то це знав, але я допустив дві помилки. Перша помилка — це те, що вона була, правда, незначна та помилка, що перемістили равликів в більш тихе місце. А друга моя помилка була, це сама основна, те, що додав дуже багато субстрату. І тому равлики відклали яйця і дали потомство. Саме цікаве, що це було дві кладки, одна вже повзає, а інша ще лежить. Теоретично має бути ще 4 кладки. Це теоретично. Щоб цього не було, щоб цього не допустити, тому будемо зменшувати кількість субстрату в тераріумі. Ось дивіться, є ось такий в мене тераріум. Тут насиплено десь сантиметрів 15 субстрату. А треба не більше 5. Тому зараз будемо прибирати тераріум і виправляти помилку. Якщо ви не знали, то знайте, що <laughs> не треба сипати багато субстрату і буде вам щастя. І будуть ваші равлики вас радувати в тій кількості, в якій ви їх купили. Ну що ж, тепер починаю прибирати.
А зараз на екрані ви бачите фото равликів, а саме дихальця, в якому розміщені яйця, які вони потім будуть відкладати. Якщо вашим равликам півроку і більше, можете заглядати отак інколи в дихальце. І якщо ви бачите ось такі об'єкти, то знайте, це яйця. Це равлик ваш готується зробити кладку.
Ось, друзі, все, прибрав я тераріум. Використав ось пачечку такого субстрату 2 літри. Якраз вистачило тераріум 20 чи 22 літри, якраз 5 сантиметрів субстрату насиплено на низ. В принципі, маленькі карапузики вже там повзають, їсти дали, водички дали, в принципі, все. Равликів покупали. Вон, бачите, вже самі додому лізуть в свій чистенький дім обновлений. А, ну і наостанок, друзі, що хотілося сказати. Якщо потрібні равлики, пишіть в коментарях, подаруємо. На цьому все. Дякую, що дивились це відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До скорих зустрічей.